за духе. Аня шуняє. Не, не приходила ще. Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це діори! Та це стоїть дурні гроші. Тож, аня... Діор стоїть мільйони! Аня, каже, що це у Оце ми... мажор, оце жирує! Де нахуй, ти дитина спить. Жирує, діорами духується. Оце жир. Не дай. Це дивись совєтські. Це ж українські має бути не совєтські, то ж слава Україні. Твої не дікало. Все, стукнешся? Спати. Піздуй Все. Тікай мені. Сікай, чого ненормально, що? Я чо? не бачив нічого. Там темнося. Тікай мені. Що ти на мене плюєш, дід, що зараз ще двері на тебе впадуть? Зараз на тебе двері падуть, вони ж не тримаються, нікарна. Що ти твориш? Я підпер, тікай, від. Я підпер. Тікай. Чим ти підпер? Та <реш> нема там граблів, ти тут срачно робив, конкретний, якесь зеркало стоїть. Що зеркало на ногу може впасти. на конкретне просто. А бога, я тебе не бачу. Тихай, блін, тікай вище. Тебе прошу, як внука рідного. Тікай! п твою мать, зараз завалить все нахер тут. Що? Завалиш тут все нахер зараз! Пощо буде? Там нема граблів, там нема граблів. А де вони? Бабося! А ти збуди будиємо! Ти десь будеш! здуйся! Не кажи бабуся, а кіл! Бабуся! це нахуй! Я шукаю бабусю, ти знаєш де вона? Я не можу її знайти. Пухака! Бася! Бабося! Бабося! Байдена блягового лаба! Бабуся, ти де? Що Сказала мама, щоб цей замісила ти тісто.

Макулатура на тебе падає на голову. Що ж ти твориш? Це розкаль. Блядь, блядь, роби щось, ніхуй ходити, собака. Що? Роби щось. Що ти робиш, дід? Роби, блядь, щось. Що мені робити, скажи? Роби, помагай, дівка. Ти подивись, як ти поставив дзеркало, дід, подивися. Іди нахуй. Подивись ти зеркало, воно ж паде зараз все, на ноги. Розб'єш зеркало, ну, чоловіче, воде. А блядь, нагла, зараза. Що це таке? Іди нахуй, Й... Йди, Іди нахуй! Що це таке не робив тут? йо йо Ти що за дверма, чи що? Іди віце, блядь, бо викину нахуй. Зеркало якесь. В... Викину. Ти чого тут сховався, а? Я граблів шукаю. Там дирка якась є. Хує є. Дід, вилазь звідси, ти не культурно. Іди нахуй звідси. Ти що заліз, блін? Йди нахуй звідси. Я тебе прошу, дід, вилізай звідти, тебе завалить ще. Тут двері якісь. Це сапа. Ой. Мені за тебе страшно, не ходь. Я тебе не йшов. Замовляйте новорічні дрібниці на Аврора UA з безкоштовною доставкою при оплаті збереженою карткою Віза. Відчуйте силу маленьких подарунків. Що таке? Я чуть не впав. А я відки знаю, думаю, нема на вулиці, Даля. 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 Ти пішов в туалет, а я. Что добре, що я чув, що ти щось кричиш. Та ж я крикнув, тебе. А, -а, -а, а, все. То давай закривай, я допустим, не зрозумів, що ти цей. А що ти це не вулиці. Та ти його зірвав, да, цю штуку? Це... Ні, ну ти, конечно, у Дай голки. Ты з мясом вирвав. все. До свидания. Я ти пизд! Так вот він не повністю все, бач. Е, блядь! Така сама зараза, як Це на трубках! Що ти такий тупий? Ну поламав, тепер все не буде робити. Ну Що, манима! Що ти, блін дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу. Блін, ти маєш вивчити це гімн України має знати кожен українець. Mm -hmm. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також українську мову знати і український гімн України. <в doğru> а я І сиди українця.

Скажи тато. Скажи. Тато. Тато? Тато. Тато. скажи. Тато. Папа. Ні, тато. Тато. Через що так? Вічливо. Вічливо. А ти що стара? Вона така сама, як я, і вона мені вступає То треба було в очі плюнути її. Ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка. Так, так. А я що, пацан? Зараз Так тоді ще не було машин. Були. Отак от. Мутюлючка маленька. Мутюлючка.